Такий скіл дуже неочевидний, але дуже важливий. Це вміння ловити момент. Не всі це вміють, не всі себе можуть перебороти. От в нашому житті є долі секунди, хвилина, в якій потрібно зробити дію, потрібно зробити крок. А більшість крок не робить, тому що це просто страшно. Приклади, ну, наприклад, відповісти на навчання на тренінгу, познайомитись з дівчиною, взяти на себе відповідальність. Просто крок, просто дія. Не більше і не менше. Тобі нічого не станеться, тебе не пошлють, не поб'ють і так далі. Але ми боїмося. Е, моя основна базова порада – тренуй в собі скіл ловити момент. Коли ти відчуваєш серцем, що потрібно щось робити, навіть ти не можеш собі пояснити причину, роби це. Навіть якщо в тебе не вийде, ти прив'єш собі хорошу звичку ловити момент. І потрібний момент, який буде стосуватися твого майбутнього, а ти не можеш передбачити, що може стосуватися твого майбутнього, ти поступиш вірно. Навіть сьогодні я відчуваю, що не зловив момент. І мене це гризе. Не так через те, що я втратив можливість, а так через те, що я не потренував свою навичку ловити момент. Не будь мною, будь більш рішучий. Ну і сили мудрості підписуйся, попереду багато корисного.